Вітаю вас на каналі v.tonyse. З вами я, Валерія. Пропоную почати цей день з користі для свого тіла. Або якщо у вас вже вечір, ви якісно розвантажитесь після робочого дня. З вдихом витягуємось за руками, за маківкою вгору, виходимо на півпальці. Після цього ми розслабляємось і хребець за хребцем закручуємось. Далі хребець за хребцем розкручуємось. Також ми налаштовуємо свій стан, переводимо більше концентрацію на свої відчуття, які вони зараз, проаналізуйте. Можливо, вам зараз добре і легко, а можливо, трошки зажато. І зрівняйте в кінці руханки, як все змінилося. Переходимо на стопи. Через вихід на півпальці ми робимо косолапе положення і виворітне, тобто п'ятки рухаємо у зовнішню сторону і з'єднуємо у внутрішній. Тепер стопа в нейтралі, дивиться прямо, ми згинаємо коліна, виштовхуємо себе вгору і опускаємось на п'ятки. Не завертайте коліна у внутрішню сторону. Слідкуйте за тим, щоб коліна дивилися на другий, третій палець стопи. Переходимо в широку позицію, розкриваємо стопи виворітно, але на ту амплітуду, в якій ви будете відчувати себе стійко. Згинаємо праве коліно, уходимо від нього в нахил, ліве від нього в нахил. З вдихом ми тягнемо в сторону, видих, центр. Відчуйте, як тягнеться бокова поверхня. Направляйте себе за пальцями вдаль, ніби ви ще більше подовжуєте свою лінію руки. Видихом центр, з вдихом нахил, з видихом центр, з вдихом нахил. І додаємо тепер до цього руху пліє. Тобто в центрі ми не залишаємось на рівних ногах, а опускаємось в пліє. Коліна дивляться на стопи, таз ми направляємо точно вниз, а маківку вгору. Змінюємо положення на позицію воїна. Права нога залишається виворітною, а ліва стопа дивиться пальцями вперед. Тазові кістки не розвертаємо, вони також дивляться вперед, як і плечі. Ми згинаємо коліно праве і виходимо на півпалець. Коліно і разом зі стопою. Опускаємо корпус вниз за лівою рукою, права рука залишається вгорі, і ми розкриваємо плечі на одну лінію. Руки нас витягують в різні сторони, одна вниз, інша вгору. Вертаємось на центр і розкриваємось взагалі в іншу сторону. Фіксуємо положення, спокійно дихаємо. Змінюємо сторону, відкриваємо ліве стегно, права стопа закривається, не забуваємо тримати плечі і таз прямо. Коліно зі стопою працюють почергово.
Відкриваємо руки, направляємо корпус вниз за правою рукою, ліва нас розкриває в одну лінію. Спокійний вдих. З видихом піднімаємось вгору і з вдихом, витягуючись за пальцями, відчуваємо ліву бокову поверхність. Переходимо більше на верхню частину тіла. З вдихом ми розкриваємось, плечі збираємо назад, з видихом закриваємось. Корпус трошки округляється, голова працює разом з корпусом. Голова – це подовження нашого хребта. Вона подовжує лінію нашого руху. Збираємо руки в замок, тягнемось круглою спиною вперед, розкриваємось вгору, розкриваємось в сторону, тягнучись за пальцями вдаль і знову з видихом. І з вдихом розкритись, з видихом, центр вдих, з видихом, центр вдих. І продовжуємо, слідкуємо за колінами, щоб вони не завертались всередину, коли ми їх згинаємо. І коли ми розкриваємось вгору, слідкуємо за положенням попереку, щоб не було гіперпрогину. Ставимо праву ногу попереду на п'яту, ліва злегка зігнута, руки фіксуємо на стегнах і додаємо хвилю в хребті. Тягнемось саме ребрами до стегон і плавно розкручуємось хребець за хребцем вгору. Відчуваємо натяжіння по задній поверхні стегна. Переходимо на ліву сторону, продовжуємо працювати через хвилю. Кожен раз ми все глибше, глибше тягнемось ребрами до стегна. Фіксуємо долоні в замку на потилиці, ноги ставимо трохи ширше плечі. Тепер у нас три напрямки: в сторону, вгору, вниз в діагональ. І з діагоналі ми розкручуємось хребець за хребцем. Знову витягуємо в сторону, розкриваємо грудний відділ вгору, вниз і хребець за хребцем. Вдих, видих, вдих і з видихом розкриваємось.
Залишаючи руки на потилиці, ми нахиляємо голову вниз, підборіддя тягнеться до грудної клітини і додаємо розкручування вправу, в ліву сторону. Відчуйте, як приємно витягується задня поверхність шиї, трошки зміщуючись вправу, в ліву діагональ. І тепер ми переходимо в праву діагональ, права рука на потилиці, ліва тягнеться пальцями і плечем донизу. Відчуваємо ліву діагональ в натяжінні. Змінюємо положення, все так само на іншу сторону, не забуваємо дотягнути плече вниз. Переходимо до хвилі шиєю головою, в праву діагональ, намагайтеся плечі не підключати, а робити от саме більш ізольований рух шиєю і головою. І так само на іншу сторону. Руки залишаються позаду, ноги на ширині тазу і переходимо на хвилю всім корпусом. Голова опускається перша і перша винирює вгору. Вниз ми через круглу спину опускаємось, вгору вже більше через нейтральну лінію. За головою і вгору. Відчуйте натяжіння по задній поверхні стегон і витягуємось вгору. І тепер в зворотньому напрямку ребра перші опускаються, голова остання. І коли ми виштовхуємо себе вгору, трохи згинаємо коліна і надавлюємо стопою в підлогу, ніби ви себе виштовхуєте саме стопою. Відчуйте, як змінились ваші відчуття з початку руханки і вже під кінець. Пишіть в коментарях, що саме змінилось, як ви себе почуваєте. І також підписуйтесь на мій Instagram, там багато цікавих розборів. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на новому тренуванні.